І хитрощі ухилянтів для уникнення мобілізації, і інші теми просто зараз обговорюємо з Євгеном Диким. До нас приєднується військовий політичний аналітик, ветеран АТО, до речі. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава, дякую, що час знайшли. От у вас, як у ветерана АТО, яких емоцій зараз на серці більше? Огиди від того, коли ви читаєте і бачите ось ці ухилянські схеми? Чи навпаки гордості за ті черги, які зараз є біля наших Т Ц К?
Е, ну, чесно кажучи, тут суміш всього, <laughs> насправді. І от стосовно саме е, оцих людей, котрі е, ідуть на що завгодно, аби тільки уникнути служби, ну, е, тут суміш дійсно огиди, зневаги і навіть все ж таки певного жалю. Це ж насправді, е, наскільки люди мали, мають самі себе залякати, це ж е, які жахи вони мають самі собі придумати, от, аби е, далі вважати виправданими. Ну, е, от, от все те, що, наприклад, в попередньому репортажі показували, от всі, всі, всі оці історії із там, там, там же зараз, наскільки я розумію, і е, нібито батьками стають, е, і е, раптом увага до інвалідів з'явилась така, якої ніколи до війни в суспільстві не було, і, боюсь, після війни одразу знову.
До жінок похилого віку, як той пісні, пам'ятаєте, навіть якщо вам трошки там за тридцять, є надія вийти заміж за принца. Принци, принци тільки браковані.
Да, ну принцип, правда, такий специфічний, дуже, да, от. Е, якось от <clears throat> поняття принц, воно якось завжди ніби передбачало на білому коні зі шпагою і так далі, а тут щось трошки воно не те, трошки такі е, специфічні принци, от, е, з Тиси. От, ну, е, але ну що, є те, що є, люди такі, як є, різні. І от е, дуже добре, от мені дуже сподобалась от, власне, ваша підводка, от, чесно кажучи, коли ви запитали одночасно е, і про цих людей, і про тих, хто зараз стоїть в чергах до Т Ц К, щоб оновити свої дані. Справа в тому, що от, е, те, що мене дуже засмучує загалом в цій ситуації, це е, незбалансованість нашого медійного поля. От е, про якогось одного, е, вибачте, ідіота, який втопився в Тисі, буде сто репортажів. А про е, сто мужиків, які в той самий день отримали повістку і просто мовчки пішли служити, не буде жодного репортажа. Я, я вам дуже дякую, що ви одразу саме згадали про те, що, м'яко кажучи, країна населена далеко не тільки ухилянтами.
А потрібні, на вашу думку, репортажі, наприклад, про лікарів, які допомагають ухилянтам? Ось остання новина на сьогодні. В Києві лікарів та голів В Л К викрили у липових діагнозах. Це після низки скандалів, так?
Ні, звичайно, що потрібно знати, потрібно знати всю правду, звичайно ж. І я не про те, щоб замовчувати все те, що відбувається. Але е, відбувається певне викривлення пропорцій.
Розумієте, що е, в людини, яка живе постійно в медіаполі, складається враження, що те, що насправді є патологією, що саме це і є норма, що цього більшість. Я про саме цю незбалансованість. Бо писати про норму набагато менш цікаво, я розумію.
Угу.
От, а, і от складається враження, що ледь не там батальйони тонуть в тисі, а в, в Т Ц К нікого нема. Тоді як реальна картина прямо протилежна. Так, хтось тоне в тисі, а набагато більше в цей самий час в черзі в Т Ц К. От я, я саме про, про цей дисбаланс, а не про те, що ми маємо мовчати, про те, що в нас є і ухилянти, і всі ті, хто їх обслуговує, вся оця індустрія. До речі, дуже гарний був виступ адвоката, оце от переді мною, який нагадував про те, що якщо людина збирається надурити свою власну країну, то далеко не факт, що вона буде чесною по відношенню до інших громадян цієї країни. І вважати, що от державу він хоче надурити, а, наприклад, стосовно жінки, в якої він купує, купує послугу, він буде чесним, ну, м'яко кажучи, нема підстав.
Ну, зрозуміло, що по відношенню до цієї жінки він точно не буде чесним. А, ну, це таке вже в нас філософське, на філософські питання ми виходимо, так, да, як суспільство ставитись до ухилянтів, як суспільство буде ставитись до ухилянтів після війни.
А це ключове питання, насправді.
Але все ж таки, це ключове питання.
А це ключове.
А, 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 а скажіть, будь ласка, от що чекає ухилянтів після війни, на вашу думку?
Бо все ж таки механізми...
Тому що, ну, зрозуміло, що ними зараз рухає.
От я боюсь, що...
Да? Ми пересидимо, потім всі забудуть, буде ейфорія від перемоги, потрібно буде відбудовувати країну, і ми так тишком-нишком між крапельками, в общем, а потім ще собі десь медальку підкупимо та будемо на...
Ну, це, до речі, одна з версій.
ходити лекції дітям читати в школах.
Це ви ще говорите про, я б так сказав, ухилянта-оптиміста, який вважає, що він проскочить на, скажімо, ейфорії від перемоги. Наскільки я можу судити, значна кількість їх в перемогу взагалі якраз не вірить. От, і вони якраз вважають, що їхня безкарність буде базована на іншому. На тому, що просто не буде тої держави, яка могла б їх знайти потім і покарати. От, але е, держава то держава, а суспільство то суспільство. Е, апарат примусу держави, він має суттєві обмеження, його на всіх не вистачить. І е, у випадку, наприклад, успішного для нас завершення війни, навіть тим ж правоохоронним органам, ну, будемо реалістами, їм буде дуже чим займатися по набагато тяжчих статтях, аніж, е, власне, ухилянство. Е, нам, дай Боже, буде всіх колаборантів та військових злочинців на деокупованих територіях е, нормально викрити і поставити перед судом. От, е, тому, да, певні підстави для такого оптимізму у ухилянтів є. І отут багато залежить від суспільства. От е, якщо е, ухилянт стане нерукоподатним, то навіть якщо він уникне кримінального покарання, е, все одно його життя вже ніколи не буде таким, як до того. Він все одно все життя відчуватиме себе людиною другого сорту, його не братимуть на нормальні роботи. Е, так, давайте так, ми говоримо про чоловіків. Е, дівчина, з якою він буде знайомитися, буде задавати питання: е, вибач, друже, а де ти був тоді, коли, а і чому ти був не там, де всі нормальні мужики?
От, от якщо в нас буде таке ставлення в суспільстві, то ухилянство вже прямо зараз може дуже швидко, ну хай не зникнути, ніколи не зникне, але е, кількість може зменшитись саме на порядки. Поки в нас дуже толерантне ставлення до ухилянтів. Поки в нас в суспільстві до ухилянтів ставлення вкрай поблажливе, е, і е, навіть абсолютно адекватні люди, які там донатять на З С У, які там е, патріоти, але вважають абсолютно нормальним допомогти переховатися комусь із своїх знайомих. От, поділитися інформацією, е, де стоять патрулі Т Ц К і видають повістки, а де ні, щоб їх об'їхали. От, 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 на жаль, отут принципова різниця з державою Ізраїль. Там теж є бажаючі відкусити від служби. Але такий бажає, і, і особливо з пострадянських, до речі, громадян, там от з тих, що от з Союзу туди масово переїхали, там дуже багато тих, хто їхали туди не для того, щоб героїчно захищати свою нову батьківщину. Але в них реально дуже обмежене кар'єрне просування, і в них обмежена та бульбашка, в якій вони далі можуть в суспільстві реалізуватися і мати якусь повагу, якусь пошану. От в нас поки цього не спостерігається, от в нас поки немає оцього, скажімо, кенселингу е, ухилянтів, от, а він, на жаль, потрібен. Я розумію, що
Дуже добре, що ви про це сказали, пане Євгене, тому що у нас не то, що кенселингу не спостерігається, у нас спостерігається явище, коли ухилянство починає піднімати голову і героїзує своє ухилянство. А це дуже небезпечна тенденція. Давайте до іншої теми перейдемо, щоб ми встигли її обговорити. У Верховній Раді зареєстрований законопроект про створення приватних військових компаній. Роз'ясніть нам, будь ласка, що це за ініціатива, на що вона направлена?
е, ну, перше слово, яке в мене виникає, нарешті. От, е, я один з тих, хто є прихильником цієї норми е, давно, е, ще навіть до початку повномасштабної війни, е, якраз саме наше середовище ветеранів-атошників, от ми е, подібні ідеї просували ще десь, мабуть, року з дві тисячі шістнадцятого приблизно. От, тому що е, тут е, два в одному. Притому е, пер-, на першому місці, звичайно, це дуже потужний і дуже гнучкий інструмент для просування інтересів нашої держави е, за межами України, в першу чергу в країнах третього світу. От, е, ну вибачте, але історія вагнерів – це історія успіху з точки зору держави Росії.
Ну, от саме, саме ця історія і лякає українців, яка чекає, читає новини про приватні військові компанії.
От, е,
Одразу Пригожин з кувалдою і, і з наркоманською мордою, який кричав там Пригож...
ні, ну, е, стоп, Пригожин, Пригожин з кувалдою – це під Бахмутом.
Шойгу, де припаси.
Це там, де вагнери робили абсолютно не їхню роботу, де їх запхали звичайною м'ясною піхотою, причому саме геть м'ясною, саме їх ними заткнули найстрашніші дірки.
Угу.
Ні, це про інше. Я кажу про вагнерів в Африці.
Я кажу про вагнерів саме по світу, саме, я, не, вибачте, не зброд, який Пригожин понабирав в ГУЛАГу, а саме професіоналів, найманців, які е, фактично підкорили цілу, цілу низку африканських країн, які воюють там і е, при тому воюють успішно в багатьох точках світу, і приносять е, і величезні дивіденди, і приносять політичні дивіденди державі Росія, е, виконуючи ту роботу, куди не посилають офіційну армію і е, навіть офіційні розвідслужби. Я про, я, я саме про вагнерів на гастролях. От, е, бачили, можливо, їхню цю наш, нашивку, як там, е, ар, а, оркестр, який гастролює по всьому міру і тому подібне. Так, от, так от, насправді, на жаль, оскільки ми е, позбавляємось зараз ілюзій, що ми живемо в травоїдному світі рожевих поні, як здавалось десь на початку, на, там, на кінець дев'яностих, початок двотисячних, все, цієї ілюзії нема. Ми живемо в страшному світі, де є вісь зла, де є купа тоталітарних режимів, де є дуже нестабільний третій світ, і знов е, кожен за себе і право сильного. На жаль, в цей світ Росія нас вже повернула, то в такому разі, в такому світі треба бути сильним. І, зокрема, треба мати інструменти для роботи за межами країни, в тому числі для виконання тих функцій, які офіційно виконувати незручно і некоректно. От П В К – це ідеальний інструмент для цього. Ну, а додаткова функція – це соціальна. Е, ну, будемо відвертими, частина людей після війни не зможе повернутися до мирного життя. Це, на жаль, неминучий психологічний факт.
Але в руках у них є професія.
Абсолютно. Так, абсолютна більшість повернеться. До, до речі, оцей стереотип про дев'яносто три контужених атошника, як нам колись приліпили, дев'яносто три відсотки.
Угу.
От це, м'яко кажучи, перебільшення.
Ні, я мав на увазі, що, на жаль, війна їм зараз дає в руки іншу професію.
Якраз...
І таким чином, наскільки я вас розумію, їх буде легше соціалізувати.
Ні, да, так я саме до того, що абсолютна більшість, е, абсолютна більшість радісно соціалізується в мирному житті. Але лишиться навіть якщо п'ять відсотків, то порахуйте від мільйонної армії, що таке п'ять відсотків. От, і відповідно це люди, які матимуть професію і яким буде некомфортно в мирному житті. От оця потреба, цей так званий адреналіновий голод, потреба гострих вражень. Та, ну, і, і, до речі, наприклад, я особисто вже знаю людей, які кажуть, а так, а що я після, після війни повернусь працювати на якогось ухилянта, який пересидів? От це і е, в цьому сенсі працевлаштування їх в наших українських приватних військових компаніях це набагато краще, ніж вони від нас поїдуть е, найматися в той самий французький іноземний легіон та в ті самі е, західні П В К.
Не потрібно. Ми краще за допомогою приватних військових компаній налагодимо нарешті і відносини, зокрема, з країнами Півдня, про які дуже багато зараз говорять. Да, це наша прогалина у зовнішній політиці, і вирішимо і соціальні питання внутрішньої політики. Дякую вам дуже за цю розмову.
Так, і тих, і тих самих вагнерів, як на те вже пішло, можна дуже навіть потіснити в багатьох країнах.
Ну, я, я, я впевнений, переконаний, що з таким досвідом, який є у наших військовослужбовців, це буде зробити, ну, складно, але не вкрай складно, як нам здається. Дякую вам дуже, пане Євгене. Євген Дикий, військовий політичний аналітик, ветеран АТО, приєднувався до нашого ефіру.